Чом на тремтливих синіх струнах, янтарних скрипок смерекових сумує вічність, наче море. Нас обняла карпатська вись, відкрилось небо в сніговій блакиті. Це, мабуть, час сьогодні зупинився, щоб все згадати і з добром зустріти.
Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, Вифлеємському храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серце кожного християнина радостю, любов'ю, вірою та надією.
Шановні надвірнянці, дозвольте всіх вас привітати з таким чудовим святом, яке вже стало фактично традиційним для нас, святом теплого Різдва. І сподіваємося на добро, тепло наших сердець, наших душ на наступний рік.
Шановні надвірнянці, гості міста, гості нашого району, сьогодні потрійне свято. Ми отримали благодатний вогонь, Вифлеємський вогонь, який має запалити наші душі і серця любов'ю до новонародженого Христа, чиє Різдво ми будемо в скорому часі відзначати, любов'ю до ближнього, до українця.
Як святкують Різдво в Україні, кожен знає. Та в казку ходім, бо Різдво в надвірнянській родині, наче диво, заходить в наш дім.
Щоб війни не було в нашій державі, щоб світ синів і дочок наших знав, що ім'я вітчизни Україна. З Новим роком! Христос ся рождає!
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були Завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай новий рік щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.
Засівати в заметіль. І таким нам дав наказ, щоб засіяли вас. Він казав казати так, на кохання сієм мак. Сієм жито на добро, а для сміху вам пшоно. Сієм овес, щоб здоровий рід був весь, а від затисних усіх сіємо пшеницю зі.
Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, доброта людей в ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, і усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, Час завітала б ти до нас, завітала б ти до нас, наша зимонька. В цю пору тішно бачити ялицю ось таку. Не випадково в цю пору у моїм ріднім місті стоїть ялинка новорічна в блискучім намисті.
Я ваша гостя прошена до свята. Я зима. Цю пору я святкую з вами, добрі люди. Що б не казали вам, суворості в мені нема.
Знаємо, що ти, зима, все приходиш не дарма, горе снігу намела, нам ялинку принесла, найсвятковіша пора, знає наша дітвора.
І живе надія з вірою і любов'ю, в новорічній казці будемо з тобою. Хай живе надія з вірою і любов'ю, в новорічній казці будемо з тобою. Хай наче в небі буде безмежним щастя, хай все огорне, як новорічні казці, хай воно зайде в кожну земну хатину, а добре слово гріє твою родину. Хай живе надія з вірою і любов'ю, в новорічній казці будемо з тобою.
Я сьогодні заспіваю, ой, лети, лети, сніжок, чобітки новенькі маю, вишиваний кожушок.
Білий, білий, як сніжок, як сніжок, вишиваний кожушок, кожушок, ой, да, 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 на, гей, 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 вишиваний кожушок. Білий, білий, як сніжок, як сніжок, вишиваний кожушок, кожушок, ой, да, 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 на, гей, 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 вишиваний кожушок.
Я рік новий, хоч ще малий, та маю досталь часу. Мій календар зовсім новий, відкрию лиш для вас.
Та все ж, візьми ключа, наступнику маленький, це ключ добра і радості.
Не гнівайся, старенький.
Ти теж для щастя і добра людей весь рік старався, тому що трохи часу маєш, на святі залишайся.
Я ніч новорічна, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене виглядають від року й до року. Без мене новий рік не ступить і кроку.
Відомий сніговик, хоч рученята ваші теплі, на мене сніжок налипає, а завдяки тим рученятам я форми набираю. І при ялиці мені стати гоже. Я буду біля неї всю зиму насторожі.
Мов метелики срібні над нами, закружляли сніжинки малі. Новий рік із новими піснями йде по нашій українській землі. Запаливши вогні на ялинках, новорічні вогні золоті. Він заходить у наші будинки, нам бажає добра у житті. В небі зірочка засяй, чарівна музику грай, ей, збирайся, народ, наш новорічний хоровод, новорічний хоровод, наш новорічний хоровод. Хай же срібні кружляють сніжинки, новорічний зустрічаючи час. Нам сіяє весела, весела ялинка і на свято запрошує нас. В небі зірочку засяй, чарівна музику грай, ей, збирайся, народ, наш новорічний хоровод, новорічний хоровод, наш новорічний хоровод. В небі зірочку засяй, чарівна музику грай, ей, збирайся, народ, наш новорічний хоровод, новорічний хоровод, наш новорічний хоровод. Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю всім міцного здоров'я, море щастя і всього-всього найкращого. В небі зірочку засяй, чарівна музику грай, ей, збирайся, народ, наш новорічний хоровод, новорічний хоровод, наш новорічний хоровод. На-на-на-на-на-на,
Зараз ми запрошуємо засвітити ялинку нашого світлого голову міста, пана Зіновія Андрійовича. Ближче до нас.
Ялиночка, засвітись!
Ялиночка, засвітись! Ялиночка, засвітись!
Ще раз. Є ялиночка? Є?